Ви коли-небудь замислювалися, як українська молодь зустрічалася, закохувалася, навчалася і зберігала свою ідентичність століттями? І поєднувала важку працю з такими щирими, такими глибокими розвагами. Сьогодні ми зануримося у світ, де вечори оживали від сміху, пісень і магії. Ласкаво просимо на українські вечорниці. Українські вечорниці – це не просто зібрання молоді, це ціла культурна епоха, жива традиція, що формувала покоління українців, соціального життя села, де народжувалися сім'ї, передавалися знання та зберігався незламний український дух. Не були школою життя, місцем, де молодь вчилася бути справжніми українцями, працьовитими, кмітливими, щирими та сповненими любові до рідної землі. Ця багатовікова історія України проявилася в унікальних звичаях та обрядах вечорниць, які, попри всі намагання ворогів знищити українську ідентичність, збереглися й досі. Вечорниці, або як їх ще називали досвідки, вечорки, були осінньо-зимовою формою дозвілля, коли закінчувалися польові роботи і ночі ставали довгими. Це не просто свято, це був важливий соціальний інститут. Саме тут, у теплій хаті, молоді люди мали можливість спілкуватися, пізнавати одне одного і, звичайно ж, знаходити свою долю, на відміну від літніх вулиць, що відмивалися просто неба, вечорниці збирали молодь у затишку дому. Ця традиція сягає глибоких ще до християнських часів, коли спільнота була єдиним цілим. З дом християнства вечорниці часто приурочувалися до важливих свят, як от свято Андрія Первозванного.
Зазвичай вечорниці проводилися в хаті літньої жінки, вдови або рекрутки, жінки, чий син був забраний на службу. Волювала роль своєрідної дуеньї, наглядаючи за молоддю. Батьки без побоювань відпускали своїх дітей, знаючи, що за ними доглянуть. Це був ще один прояв української мудрості – зберегти традиції та цінності попри будь-які обставини. Вечорниці були не лише місцем розваг, а й справжньою школою життя.
Дівчата приносили з собою роботу – прядку, мички прядива, вишивання. Тут вони вчилися різним ремеслам, вдосконалювали свої навички, готували разом частування. Вечорнична мати передавала їм життєві мудрості, вчила готувати, шити, вести господарство. Хлопці приходили пізніше, часто приносячи смаколики. Хоча основним їхнім завданням були розваги, вони також могли допомагати дівчатам, демонструючи свою вправність і відповідальність. Усі працювали старанно, адже на ранок зроблене часто мали показувати своїм матерям. Це поєднання праці та відпочинку свідчить про глибоку філософію українського народу, де працьовитість і життєрадісність завжди йшли поруч. Але, звичайно ж, вечорниці – це в першу чергу веселощі. Після роботи починалося найцікавіше – пісні, танці, ігри, жарти. Українська пісня, що лилася з кожного куточка хати, була невід'ємною частиною вечорниць. Це був і спосіб висловити почуття, і розвага, і передача культурної спадщини. На вечорницях розповідали казки, страшні історії, плітки, що тримали усіх у напрузі або змушували реготати. Особливістю були й ворожіння, особливо на свято Андрія. Хто ж не хотів дізнати свою долю, хто буде суджений?
Це було ідеальне місце для флірту та знайомств. Часто на вечорниці приходили хлопці з сусідніх сіл, щоб знайти найкращу наречену. Цей соціальний мікс дозволяв молоді розширювати коло спілкування та знаходити собі пару, зберігаючи при цьому повагу до традицій. Особливе місце на вечорницях посідали ворожіння, що додавали святковому дійству містики та інтриги. Це був своєрідний карнавал, де дозволялись певні пустощі та жарти. Найвідоміший обряд – це кусання калити.
Калита – це великий корж, який підвішували до сволоку. Хлопці на чолі з паном Калитинським намагались вкусити його без рук, що супроводжувалось гумором та жартами. Що той, хто зуміє відкусити шматок калити, матиме щастя в наступному році. Це був символ удачі та родючості, глибоко вкорінений у дохристиянських віруваннях. Дівчата також ворожили на судженого, пускали вінки на воду, ворожили на дзеркалах, кидали чобіт через хату, рахували поліна. Усі ці дії були не просто розвагами, а способом пізнати майбутнє, висловити свої надії та мрії. І тут ми бачимо, як український народ, попри всі труднощі, завжди прагнув до світлого майбутнього, зберігаючи віру в краще. Протягом століть, особливо під час панування Московії, українські вечорниці, як і інші прояви національної культури, піддавалися переслідуванням та заборонам. Імперія намагалась знищити все українське, в тому числі й народні традиції, що формували самобутність нашого народу.
Але незламний український дух ніколи не дозволяв знищити ці традиції. Що українці конточорниці, всупереч заборонам, передаючи їх з покоління в покоління. Що збиралися таємно, співали свої пісні, ворожили, показуючи, що свобода духу не піддається жодним декретам. Сьогодні ми бачимо відродження вечорниць в сучасному форматі. Це і театралізовані дійства, і освітні програми, і навіть сучасні вечорниці з дронами та паяльниками, які показують, що українці адаптують свої традиції до нових викликів, щоб разом наблизити нашу перемогу. Українські вечорниці – це не просто фольклорний елена, це живий символ української ідентичності, унікальний код нашого народу. Вони виховували в молоді повагу до праці, любов до пісні, вміння співіснувати у громаді та віру у свою долю. Це місток між поколіннями, спосіб передачі життєвих цінностей, моральних засад та народної мудрості. Вечорниці є яскравим доказом багатовікової історії України та її непересічного внеску у світову культуру, як приклад органічного поєднання повсякденного життя з глибокими ритуалами та віруваннями. Це свідчення того, що українці завжди вміли радіти життю, працювати і кохати навіть у найскладніші часи.
Вечорниці – це не минуле, це живе сьогодення, що нагадує нам про нашу силу, нашу єдність і нашу неповторність. Це прояв незламного українського духу, який крізь століття зберіг свою автентичність і продовжує надихати. Це доказ того, що українська культура є багатогранною, глибокою і здатною долати будь-які перешкоди. Якщо це відео запалило у вашому серці іскорку цікавості до України, ставте лайк та підписуйтеся на наш канал. Розкажіть у коментарях, яка українська традиція вразила вас найбільше. А поділіться цим відео, щоб світ дізнався більше про глибину та красу української культури. До нових зустрічей! Слава Україні!